Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, я вирішив сьогодні вже скласти, трошки його підмалював, підфарбував. Не дуже гарно, але нічого. Ну, от ото ставиться карбюратор. Ставився. Він ставився на такі довгі болтики. Я сюди знайшов шпильки на шість і поставив. О, тепер сюди буду кріпити карбюратор. Ну, от ото, щоб ви знали, діаметр цього впускного патрубка двадцять чотири міліметри. О, виходячи з цього, о, я ще не знав. Ми маємо, ось, бачите, це його рідний карбюратор, і це його патрубок. Так от, з цієї сторони отвір двадцять два міліметри. Ну, як ви бачите, тут ці два отвори проходять точно посередині. Якщо ж брати карбюратор P Z двадцять два, ось я його зараз сразу вже і покажу, ось він в мене висить. В чому не так? Якщо ви звернете увагу, ви бачите, оці отвори, які кріпляться, вони по діаметру чуть-чуть-чуть-чуть, по ширині, по центрах трошки більші, але це півбіди. Вони зміщені відносно центру десь на міліметра чотири-п'ять зміщення йде. Тобто вони не посередині. Так от, як я дивився в інтернеті, там мені показу-, показували, що ставили, використовували оцей перехідний патрубок. О, то я так як подивився, щоб отвори співпадали, бо P Z двадцять два має двадцять два діаметр отвору, і тут двадцять два. О, то там би прийшлось би підпилювати сильно вуха, зміщалися, ну не сподобалось мені. В результаті чого я зробив собі отакий патрубок. Оця частина йде до двигуна. Бачите, точно е, кріплення отвори там, де вони повинні бути, точно посередині проходять. А ці, як ви бачите, ну видно, гарно видно, як вони зміщені на двір. О, що я робив? Я взяв, ну, щоб просто було. Отаку трубку взяв, вона двадцять сім двадцять вісім позовні, внутрі має двадцять два. двадцять два це добре, це якраз під карбюратор підходить. Що я взяв ще? Взяв отаку о кульку таку. Елементарно, як ви бачите, тут стільки зайшло. О, блядь, десь в масло намочив. О, а з цієї сторони вона заходить менше. Тобто розбив трошки, розбив отвір трошки і теоретично взяв отакі шайби, трохи більші, правда. Я собі знайшов шайби від е, цього. Розібрав магніт, від е, е, такий був гучномовець десять Г Д тридцять шість. Так от якраз там Магніти, е, ці шайби якраз підходять під цей отвір. То я їх взяв, при, приварив з середини, як ви бачите, з двох сторін, приварив, ну, електродом варив, було б, щоб полуавтоматом було краще. Тут зарівняно. І тепер я їх буду ставити. Так що тут багато розуму не треба, просто дуже треба гарно постаратися і точно розмітити, щоб ця лінія була зміщена точно, щоб центр вигравав. Я зробив, е, зробив з бумаги прокладку, ось вона. О. Оце, ця, ця прокладка йшла. О. Бачите, на цю сторону вона по отворах стає якраз. Бачите, це ця прокладка, яка спереді. Це я по ній точно ставив, розмічав це центра. І ще десь. А і сюди так само робив прокладку від карбюратора, прикладав сюди, щоб змістити ці отвори. Но ще й потрібно, щоб оця лінія була паралельно цій, щоб карбюратор не став тако на бік. О. Ну, як ви бачите, то... Бо якщо ставити оцей сюди, воно, бачите, по отворах трошки не совпадає і центральний отвір не совпадає. Так от, все це зроблено дуже просто. Тепер залишається закріпити його. Я так думаю, в мене є герметик, попробую поставити на герметик. Разом з тим, ось в мене є фільтр від якогось китайського мотоблока. Мені товариш презентував. Тим більше, що це гарний фільтр, бо тут стоїть, е, тут зверху стоїть два фільтруючих елементи. Таке повітря заходить знизу. Потім сюди йде труба, та труба йде вниз. І тут теж стоїть фільтруючий елемент, і там вже на дно наливається масло. О, і отакий гумовий патрубок. Цей патрубок е, взятий з патрубків рідинного охолодження автомобіля. По-моєму, Жигулі. Ну, вони практично майже всі однакові. О, і тепер, що ще зробив? Прийшлося, обрізав масляний фільтр кріплення і зробив ось такий спосіб. Бачите, ось о. Отут є півкільце, тут ще зроблено друге таке. Воно буде обнімати фільтр і хомутом стягуватися. О. Ну, хотів я його зробити гарно, хотів його обрізати там, але тут болгаркою не залізеш, тут незручно, потім варити незручно. Ну, в чому проблема? Оце кріплення гарно знімається, розкрутив, воно витягнеться. А от з цієї сторони, о, воно, бачите, там, аж там, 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 там.
Гайка є. Он, он, бачите, воно там гайка. Тобто, щоб тут розкрутити і зняти це кріплення, треба від'єднати двигуна. Від'єднати двигуна, я не знаю, скільки років він тут стоїть. Це однозначно порветься прокладка. І почнуться ці фокуси, шукай парані, зробити прокладку, а купити прокладку то взагалі до Мотор Січа страшне діло. Я е, тут планую замінити причіпне, в мене є нульове. Хочу сюди поставити. Так, сюди прокладка коштує сто п'ятдесят гривень плюс пересилка. Отакі справи. Крім того, е, чому я поставив, вирішив поставити е, масляний фільтр, можна було б якось і повітряного притулити. Я так подумав, що фільтруючий елемент до е, Мотор Січа, бумажна ця штучка, коштує триста гривень. Китайський карбюратор, будемо рахувати, що він практично вічний. Раз в рік помив фільтр, залив мастило і можеш користуватися. І разом з тим із заміною карбюратора простіше. Мені карбюратор обійшовся в чотириста гривень, на Аліекспресі прислали. Ну, в нас в магазинах коштує в районі сімсот, сімсот п'ятдесят у нас в Калинівці. Десь, може, по других місцях і дешевше є. Але справа в тому, що якщо в мене карбюратор вийде з ладу і от трак треба буде срочно, не буде часу його ремонтувати, можна купити. Це не купівля рідного карбюратора за чотири з половиною — п'ять з половиною тисяч, на який ще не дають гарантії. Ну, от зараз я скріплю і покажу вам. Ну от, поставив все, підрегулював карбюратор. Оце воно так зараз в мене працює. Проїдуся вперед-назад, трохи на мінімальних оборотах.
Ну, ось якось так воно в мене і вийшло. Не знаю, чи якісно, чи ні, але просто захотів я так зробити. Ну, трошки, звісно, трохи є незручно. Е, оцей тросик гумовий, який тут стоїть, то його попід бак не пускає, бо тут в нас, ось, бачите, є важіль, щоб подсоса включати. О, то він якраз треться, приходиться пустити чи його тако через верх. Але якось ми його притулимо, все нормально буде. Ну, трохи, звісно, фільтр, як ви бачите, виступає трохи на бік, але я думаю, що зроблю кенгурятника і воно все буде нормально. Ну, ось таку воно, бачите, має такий вигляд. Цю ручку я перегинав. Оце вона в мене стоїть так, коли потрібно запустити так. Ну, ось літом заводив, тільки що заводив, включив подсоса, не хотів заводитися. Тільки убрав ручку, сразу завівся з першого разу. О, ну побачимо, що тут буде. Ну тут ще треба трошки попрацювати, ще треба ось оцього шланга довшого знайти трошки, щоб сюди вчепити. Тут все вчеплено, тут все більш-менш зроблено. Надіюся, що, як ви бачите, додавав газу, нема е, ривків ніяких, робить чисто, гарненько. Ну, на мій так погляд, я не спеціаліст в двигунах. О, і бувають, мені телефонують, просять консультацію по двигунах. Я всім відмовляю, бо я в двигунах, ну, ну некомпетентний, будемо так казати, м'яко кажучи. О. Ну, отак. Теперечки залишалося випробувати. Правда, в мене тут мій полігон засіяли цим го соняшником, то не знаю. Правда, дуже пізно засіяли, що з нього виросте, не знаю буде, але то їхня справа. Але факт в тому, що полігону в мене нема. Будемо чекати, може десь викопаю рядок ранньої барабульки, тоді десь випробую його. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Особливо по роботі двигуна, бо ну, в мене є сумніви, бо трошки-трошки біленьким димком кидає. Чуть-чуть. Але може так воно повинно бути. Побачимо. Ми переможемо. Слава Україні!